Володимир Місько, апеляційний суд, касація. Вони вас чомусь навчили? Який ви висновок для себе зробили?
Вони навчили шукати правду, вони навчили вірити в людей до кінця, вони навчили йти переконливо до кінця, шукати правду. І вони навчили мене ті обставини розуміти те, що є, окрім тої сили, яка панує в тій чи іншій системі, штучно створеній людьми, чи то судова система, чи то виконавча система, є ще вища сила, яка на сьогоднішній день регулює відносини між людьми. І я впевнений в тому, що та вища сила десь повинна нас тримати на цій землі з переконанням того, що перемога, чи моя перемога ось тут на виборах ректора, чи перемога нашої держави у перебігу цієї війни, вона обов'язково буде, тому що за нами правда.